Майбутній сценарист та продюсер народився у Баку в родині вірменського походження. Через етнічні погроми азербайджанців сім'ї довелося переїхати до українського Краматорська. Навчаючись в математичному ліцеї, Армен Оганян захоплюється КВК, зокрема командою ХАЇ «Люди в білому». Так з'явилося бажання вступати до Харківського авіаційного інституту.
На третьому курсі ХАІ вирішив, що це не моє. Наприкінці навчання працював вже у ранковому шоу у Харкові. В 2011 році мене запросили робити Comedy Battle в Росії. Я ніколи не хотів переїжджати в Москву. Найкомфортнішим місцем проживання для мене залишається Харків.
Період життя в Росії Армен поділяє на до та після анексії Криму. До 2014 року він мав багато друзів там, успішну кар'єру, а ще зустрів майбутню дружину. Але після початку війни його життя кардинально змінилося.
Мої батьки сиділи в підвалі під бомбами у Краматорську. Мої однокласники воювали за ДНР і ЛНР. Вони вірили, що прийде Росія і буде класно. У 2022 році відбувся остаточний розрив. У Росії досі живуть мій брат і батьки. Хотів їх забрати, але вони відмовилися. Деякий час ми не спілкувались.
За кілька днів до повномасштабного вторгнення Армен із сім'єю перебував за кордоном. У нього були зворотні квитки до Москви на 24 лютого, але він прийняв рішення більше не повертатися.
Коли сказав дружині, що ми нікуди не повертаємось, вона мене підтримала. Дружина мріяла жити у Києві. Потім канал ТНТ мене звільнив і заборонив усім моїм колегам спілкуватися зі мною. Я зрозумів, що як раніше не буде ніколи.
Після 11 років життя у Москві Армен із сім'єю оселився в Лісабоні. Про що не жалкує, а навпаки тішиться. Португальська мова не припала поки до душі. Інша справа солов'їна, на яку продюсер остаточно перейшов у побуті. А віднедавно ще й практикує на новій роботі.
Побачив оголошення, що в український табір для тимчасово переміщених дітей потрібна людина організовувати відпочинок. Я відразу відгукнувся. Мене цей табір вивів зі стресу, з'явилися перші знайомства, зв'язки. Мене запросили ведучим на потужному форумі українців.
Попри вірменське коріння та тривалий час життя у Москві, Армен вважає себе українцем.
Ідентифікую себе саме як українця, саме через мову. Наприклад, у мене майже немає вірменської ідентифікації, бо я не знаю мови, батьки мене не навчили, і через це я ніяк не можу віднести себе до вірмен.
Незважаючи на тисячі кілометрів відстані, Армен працює як сценарист над українськими проектами «Вдома поговоримо» та «Відвал ніг».
Подруга запросила сценаристом в проєкт "Тихий вечір" з Оленою Кравець. Пізніше виникла ідея подкасту "Вдома поговоримо". У проєкті "Відвал ніг" український військовий Олександр Будько, який втратив кінцівки на війні, їздить із зірками шоу-бізнесу різними містами. Вони сідають у колісне крісло і перевіряють, чи все доступне і безбар'єрне.
Через те, що дружина і донька Армена Оганяна є громадянами РФ, поки стримує його повертатися до України. Продюсер і сценарист має безліч творчих планів у Португалії. Зокрема, відкрити україномовний стендап-клуб і відкрити мікрофон для українців, які там перебувають, аби ці люди не втрачали зв'язок з українським інфопростором та культурою.